Вітаю вас в студії «Антени». Сьогодні у нас в студії гість Анатолій Васильович Бондаренко, міський голова Черкас. Доброго дня, Анатолій Васильович.
Доброго дня.
Щойно прозвучав сигнал повітряної тривоги. Ви, напевно, також його чули вже, коли були в студії. І це питання, напевно, турбує багатьох черкащан зараз. Чи забезпечені всі мешканці міста доступом до сховищ в цей небезпечний період?
Ну, в першу чергу хочу сказати жителям міста Черкаси, що не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ви бачите, що декілька днів назад були удари фактично в районі Черкаської області, які зазнали об'єкти інфраструктури. Значить, на сьогоднішній день Черкаською міською радою спільно з військовою адміністрацією Черкаської області робляться всі ймовірні заходи, щоб бомбосховища були в нормальному стані. Крім того, ви знаєте, що ряд чиновників, фактично, які не впоралися з завданням, які покладалися на них відповідно до мого доручення, вони не справилися з цією ситуацією. На сьогоднішній день кураторство міняємо. Я думаю, що будемо дивитися і відділ надзвичайної ситуації, як працював у цьому напрямку. Вважаю, що є певне недопрацювання. Я думаю, що е- найближчим часом вони будуть усунені, вони будуть виправлені. Але не все залежить від нас. Багато чинників, е- і, зокрема, ті споруди, які знаходяться в приватній власності, ті споруди, які виведені з експлуатації, ті споруди, які не мають їх на карті, але вони є де-факто, ну, вони перебувають не в тому стані, в якому ми хотіли б, щоб вони перебували. Я думаю, що протягом тижня все це буде ще більш ретельно перевірено і все буде приведено до належного вигляду.
Ну, до речі, я от по одному з ваших стрімів, стрімів про ремонт доріг, здається, читав коменти, ну, такі критичні коменти черкащан, які стосувалися того, що, ну, краще, ніж ремонтувати дороги, будували бомбосховище в місті Черкаси.
Дивіться, по-перше, давайте скажемо так, що п'ятсот дев'яноста постанова нам не дозволяє вести велике, величезне капітальне будівництво, і на це немає коштів. Що стосується ямкового ремонту доріг, ямкового ремонту доріг, то е, це працює комунальне підприємство «Челуаш», то плани були затверджені заздалегідь, і в принципі це треба робити, тому що е, різна техніка їздить по наших дорогах.
Тобто, фактично, ми не можемо будувати нові.
Що стосується проведення поточних ремонтів бомбосховищ, ми провели поточні ремонти бомбосховищ тих, які знаходяться в комунальній власності, зокрема і школи, і дитсадки, і інші об'єкти комунальної власності міста Черкаси. Є ще багато об'єктів комунальної власності обласної ради, є державні об'єкти, є інші об'єкти, які знаходяться в приватній власності. Я думаю, що потихеньку і Я думаю, за тиждень ми приведемо, за тиждень, два, за три ми приведемо до ладу всі ці споруди. Але ж давайте скажемо чесно, що е, люди трошки розслабилися були. Люди розслабилися, люди почали забувати, що в нашій країні йде війна. Люди почали е, ну, відпочивати, забули, що є комендантська година. Е, нічого страшного, друзі, в нас війна повномасштабна, і ми повинні робити кожну хвилину, кожний, кожну годину і кожен день все для нашої перемоги.
Ну, тим не менше, певні, от я слідкую за публікаціями в мережі інтернет, в соцмережах, певні депутати Черкаської міської ради вже почали активну політичну діяльність. Ну, наприклад, відома боротьба за черкаські очисні споруди, які експлуатує підприємство «Азот», якщо я не помиляюся, зараз як прапор піднімають певні політичні сили, намагаючись, ну, заробити, зловити певний хайп на цьому, зробити саме рекламу. І от днями я бачив ваш стрім також з кабінету, і ви розповідали мешканцям про очисні споруди. Черкаські очисні споруди, їх долю, подальшу долю і ваше бачення.
Дивіться, я скажу так, що е, ніхто із депутатів технологічно не розбирається в процесі, як працюють очисні споруди. Жоден з них. І вони це признають. В принципі, більшість з них признає, що ми не розбираємося технологічно, скільки потрібно грошей на утримання споруд, скільки потрібно коштів на капітальний ремонт цих споруд, як вони працюють, що відбувається. Тому що е, черкаські е, споруди, вони є унікальними. Якщо, не дай Бог, відбувається аварія, зупиняється повністю Азот. Тому що е, напірний колектор, коли відбувається в ньому аварія, Азот ремонтує без зупинки очисних споруд. Тому що якщо Азот зупиняється, це фактично величезні збитки, мільйони доларів, напевне. І я хочу сказати нашим депутатам і жителям нашого міста і всій Україні, що Азот залишився єдиним підприємством, яке виробляє мінеральні добрива в Україні. А мінеральні добрива – це зрозуміло, це хліб, це врожай, це все інше.
Ну, на цей час.
Сьогодні я хвилююся в першу чергу, щоб підприємство працювало, тому що там працює велика кількість черкащан, тому що це податки. В другу чергу, мені не зрозуміло, ну, в період військового часу, що це супернагальне питання в період військового часу. Закінчимо війну, якщо ми в змозі будемо виділяти величезні кошти з міського бюджету або з державного бюджету нам допоможуть на модернізацію очисних споруд, на ремонт. В принципі, я так скажу вам відверто, я проводжу перемовини і Азот схиляється до того, що готовий передати місту очисні споруди, тільки він каже, а що місто буде з ними робити? Як воно буде ремонтувати, як воно буде працювати, як буде регламент відповідно. Тому що, давайте скажемо відверто, що у приватного акціонерного товариства на сьогоднішній день більше можливості ремонтувати це. Тому що п'ятсот дев'яноста постанова обмежує нам витрачати капітальні видатки, в тому числі капітальні видатки по деяких питаннях і по укриттях. А по укриттях у нас є такі райони, де зовсім немає укриття. Ну, можливо, ми розробимо там і зупинки. Укриття, бетонні зупинки, можливо, інші якісь там відповідного дизайну. А найголовніше дизайн – це безпека громадян. А вже з дизайном будемо потім якось розбиратися. Так що вважаю, що е, певні політичні сили занадто рано почали старт виборчої кампанії, тому що е, я дивлюсь, в голові у багатьох е, політиків місцевого розливу вони розповідають, що навесні будуть вибори всі. Міські вибори, там, до Верховної Ради, депутатські вибори. Я хочу сказати, друзі, у нас зараз війна. І головне наше завдання – боротися за перемогу. Головне завдання нам максимально допомагати Збройним силам України. Я вам скажу відверто, я поки е, їздив, е, займався доставкою автомобіля для спецпризначенців з ГУРа, то, коротше, депутати назбирали підписи або збирають підписи позачергову сесію. В зв'язку з тим, що я відмінив попередню, то я попередню відмінив в зв'язку з консультацією з військовими. Жоден з депутатів не набрав мені, не спитав, чому я відмінив сесію. Окремі знали, а окремі ті, які збирають, розповідають, чому міський голова відмінив сесію, вони навіть не зателефонували мені, не спитали.
Тобто це співпало з періодом небезпеки певної.
Ну, я вам, дивіться, я вам відверто скажу, що це чистий політичний піар, пустий, який не має під собою ніякого підґрунтя. Хай вони краще економічно вивчають питання, що потрібно робити. А я думаю, що ми з очисними якось справимося самі.
Ну, зрозуміло. От стосовно очисних, здається, що Азот і місто Черкаси, вони взаємно пов'язані. Азот очищає свої стоки, викиди рідкі за допомогою тих стічних вод, які скидає місто. І навпаки, так.
Ну, то це зрозуміло. Навіть і ви це розумієте, як журналіст, тому що вони взаємопов'язані. Кількість там хімічних елементів повинна не...
Анатолій Васильович, мій батько багато років тому був проєктувальником, інженером, він проєктував ці очисні. Багато мені в дитинстві розповідав про унікальний проєкт, який побудовано в Черкасах, що вода, яка скидалася і скидається зараз в річку Дніпро, набагато чище, ніж набирається на водозаборі міста Черкаси Свидівко.
Пане Валерій, я повинен сказати, значить, на сьогоднішній день, дивіться, що на сьогоднішній день набагато важливішим є питання бомбосховищ, набагато важливішим є питання сьогодні енергетичної системи, зокрема подачі електроенергії, тому що треба убезпечити сьогодні і максимально зробити, щоб енергетична система міста Черкаси працювала, тому що ми бачимо, що відбувалося в місті Умань і в інших містах, де ворог атакував нашу енергетичну систему.
Це унікальна споруда інженерна.
І наше завдання дійсно готуватися до зими зараз. В принципі, опалення ми вже фактично вмикнули. Зараз погода дає нам трошки шансів ще розслабитися, тому що гарна погода. Але ми максимально готові в цьому плані, якраз приклали всі зусилля, щоб старт опалювального сезону відбувся вчасно і відповідно до норм.
До речі, про опалювальний сезон. Вже кілька днів в певних будинках Черкас вмикається опалення. Є якісь обмеження за температурним режимом? Чи будуть введені в цьому році?
Дивіться, є певні проблеми в деяких будинках, які не підписали навіть акти готовності. Ну, це виключно питання жителів тих будинків і да, голів О С Б Б питання, там, керівників управляючих компаній, старших будинків.
О С Б Б?
Це виключно питання людського фактору. Теплоносії до всіх будинків фактично подані, за виключенням де, деяких магістралей, на яких є пориви на сьогоднішній день. Тому що, ну, ви ж знаєте, що магістралі не нові, велику кількість нам вдалося замінити. Я вам відверто скажу, що в цьому році нам вдалося замінити велику кількість теплопроводів. І не тільки ми зробили велику кількість ремонтів в приміщеннях, які нам не належать, але, ну, відповідно до графіків.
Певні люди, певні люди, в тому числі депутати Черкаської міської ради, піднімають хайп з приводу того, що у нас в Черкасах дуже вразлива система опалення.
Да.
І в разі там повітряної атаки, терористичного mm-hmm. акту на одному з об'єктів місто може замерзнути. Чи це так насправді?
Ну, це зовсім не так. Це зовсім не так. Зрозуміло, що е- є загроза, так як і загроза є по всій Україні, тому що ворог якраз б'є по енергетичній системі. Е, нашим депутатам я радив би менше, як кажуть в народі, базікати, а більше робити справи. Оце буде краще. Більше не мішати Черкаській міській раді і виконавчому комітету працювати, тому що я вам скажу відверто, що всі члени виконавчого комітету знають, що відбувається всередині і як відбувається робота. Можливо, когось із депутатів особисто не повідомили, то хай вони вибачають. В кожної фракції є представник у виконавчому комітеті, і вони чітко знають, що відбувається, що робиться, як іде допомога, як ідуть планові роботи, що ми робимо. Так що я думаю, що їм просто, напевно, вже стало трошки по-російськи, скучно трошки стало, і вони не знають, чим зайнятися. Ті хочуть на вибори, ті мріють, що їхні мрії не здійснилися і, можливо, не здійсняться в умовах військового стану. Я вважаю, що в умовах військового стану наша команда якраз працює нормально і робить все можливе і неможливе. Це відмічають і міністерства, і Кабінет міністрів, і інші відповідні структури.
Ну, до речі, вибори не можуть відбуватися в період військового стану.
І про які можуть вибори йти мова, коли йде війна в країні?
Пане Олег, ну про які вибори, війна, де повномасштабна, я вам відверто скажу, ну шістдесят п'ять героїв черкащан поклали своє життя е, за нашу перемогу.
І дай Боже, йде весни. Дуже хотілося, щоб ми закінчили.
Ну які вибори? Я б їх краще сказав би, хай вони прийшли на декілька цих траурних церемоній і подивилися, що відбувається.
Так, справді сумно.
На жаль, невелика кількість депутатів беруть у цьому участь.
На жаль, так, констатуємо сумний факт. Анатолій Васильович, щорічно в цей період міськрада займається, переймається бюджетним процесом. До речі, от вчора, ну, днями буквально, Верховна Рада приймала бюджет України на наступний рік, і там було відмічено, коментатори всі відмічали, що гроші, які депутати брали на свої округи, вони скасовані начебто. Ну, начебто тепер не будуть в розпорядження депутатів надаватися кошти, за які вони будуть реалізовувати місцеві певні проекти, які там зазвичай інколи використовують для свого власного піару. І не є секретом, що у Черкаській міськраді в бюджеті також були закладені гроші, які депутати отримали на свої округи. Там, де асфальтування там доріжок, дитячі гральні майданчики, спортивні майданчики. Черкаська міськрада в наступному бюджетному році передбачила гроші, які в розпорядженні депутатів, чи ви також відмовилися від певних правил?
Дивіться, є певні такі у ваших словах якраз, напевно, доля правди. Були кошти, які закладені відповідно до пропозиції депутатського корпусу. Ну, часто густо ці об'єкти були нормальними, але й були об'єкти, які могли б фінансуватися не першочергово. На сьогоднішній день, відповідно до п'ятсот дев'яностої постанови, ми не можемо фінансувати ніякі об'єкти, які не підлягають, не проходять по цій постанові. Пропоную наступний бюджет прийняти якраз з урахуванням військового стану. Значить, я думаю, що будемо розглядати питання, можливо, придбання військових облігацій, які ми купили в тому числі в цьому році на, на суму п'ятдесят мільйонів гривень. сто сорок мільйонів гривень у нас в Державному банку на депозиті лежить. В принципі, місто працює, місто виконує свої функції, покладені на нього жителям міста, тобто міська рада. І максимально буде враховуватися бюджет військової країни.
Які плани міської ради до кінця року? Якісь вулиці, що будуть реконструюватися? Просто от ми...
Ні, жодних вулиць реконструкції не буде відбуватися. Виключно тільки в цьому році допомога Збройним силам України і ліквідація, можливо, аварійних участків доріг, там, зокрема, нанесення розмітки тих, де ходять наші діти біля дитячих садків, біля шкіл.
ліквідація ямковості аварійних ділянків доріг і виключно якраз поточна робота. Ніяких капітальних вкладень в цьому році не буде відбуватися. Ну і плюс програми, які забезпечують життєдіяльність. Це програма допомоги нашим надзвичайникам, програма допомоги правоохоронних органах, органам ес бе у, Національній поліції і всім іншим структурам, які якраз потребують цього.
Місто продовжує життя, і життя триває, не дивлячись на те, що йде війна, що майже щоденна загроза повітряних атак на наше місто. Анатолію Васильовичу, ну, можливо, ви щось можете побажати нашим глядачам в ці важкі дні.
Ну, в ці важкі дні я в першу чергу бажаю згуртованості нашої української перемоги, тому що а, лише в єдності буде наша перемога. Оце найголовніше нам. Черкащани найкращі, ми пишаємося ними, пишаємося тими людьми, які е, віддають останнє для того, щоб е, наші українські Збройні Сили отримали перемогу. Я думаю, що ми в тилу зробимо максимально, щоб наблизити нашу перемогу.
Анатолій Бондаренко в студії телекомпанії «Антена» сьогодні був зі мною Валерієм Воротником, журналістом телекомпанії. З вірою в зе ес у, з вірою в нашу перемогу. До побачення.